Міністерка фінансів Сполучених Штатів Джанет Єлен заявила, що безмежне партнерство Китаю з Росією обернеться для Китаю катастрофічними наслідками.
Мы готовы нанести удар по центрам принятия решений.
Так сказать, в рай.
Если, если не наносим,
А они просто сдохнут.
Наші стосунки з Китаєм перебувають в напруженому моменті, зазначила Єлен, зауваживши, що мета Сполучених Штатів бути чесними та зрозумілими і ґрунтуватись на тверезих реаліях. Вона зауважила, що якби Китай та інші країни не надавали Росії матеріальної підтримки або допомагали в ухиленні санкцій, війна би швидко припинилась.
Е, е, я би відповів е, конкретним прикладом з е, того, що не так давно відбулося у відносинах між Сполученими Штатами Америки і Єгиптом. Ми знаємо, ну, скажімо так, якщо не проросійську, то близьку до цього позицію уряду цієї країни. І ми знаємо, що певний період часу велися непублічні таємні переговори про те, що Єгипет, ну, постачатиме Росії деякі види озброєнь. Ну, але щось пішло не так, і після певних контактів з певними країнами Єгипет раптом на сто вісімдесят градусів змінив свою позицію і сказав, що він буде постачати ці боєприпаси до США, а США вже будуть ним розпоряджатися, яким, яким буде бажатися, тобто передавати їх Україні. Ну, чому так сталося, я думаю, не треба бути е, великим аналітиком і експертом, щоб зрозуміти. Просто Єгипет попередили, якщо ви будете робити так, то ну, тоді, вибачайте, ми будемо робити так, як ми вважаємо за доцільне. А будь-якій країні е, е, тягатися з колективним Заходом, ну, це собі, як кажуть, дорожче. Тому, тому я думаю, тут треба просто чітко і ясно пояснювати, про що йдеться, скільки це буде коштувати, тому що одна річ говорити красиві фрази і приймати декларації, а інша річ ставати поплічником агресора, поплічником вбивці і гвалтівника, якщо так брати загально в міжнародному плані. Тому, тому думаю, тут розмова саме про це. І я дуже радий, що сьогодні це прозвучало абсолютно чітко, ясно, публічно. І я думаю, що після цього для багатьох представників тих країн, які ще вагалися, ну, наступить така вже стовідсоткова ясність.
До речі, про країни, які вагаються або які нейтралітет якось намагаються зберегти, ми теж ще поговоримо, але спочатку, знову ж таки, продовжимо тему Великої Сімки, тому що п'ять країн із джі сім, це новина вже вчорашнього дня, але, очевидно, ми її наслідки будемо ще аналізувати. А вони оголосили про створення альянсу щодо витіснення Росії з міжнародного ринку ядерної енергетики. Власне, головною метою е, свого альянсу новоствореного вони бачать підрив контролю Росії над ланцюжками постачання. Як саме, на вашу думку, е, можна реалізувати цю задекларовану мету? Це перше питання. А друге питання – чи дочекаємось ми нарешті санкцій проти Росатома?
Е, ну, чесно кажучи, про е, ці санкції я публічно і не публічно говорив уже доволі давно. Я думаю, що десь з півроку, щонайменше, може і більше, тому що це дає російській економіці, ну, доволі непогані мільярдні прибутки щороку. А кожний мільярд, який отримує Росія, продаючи свою продукцію, це сотні і тисячі вбитих українців, зруйновані українські міста і все те, що з цим пов'язане. Тому це один з дуже таких собі, знаєте, жирних шматків, які треба забрати у агресора. Чи це легко зробити? На жаль, ні. На жаль, ні, тому що Росія пустила свої ці щупальці атомні в дуже багатьох європейських і неєвропейських країнах і намагається цю залежність не лише не зменшити, а навпаки збільшити. І от прекрасний приклад – це те, що вона робить з Угорщиною. Бо Угорщина насправді зараз серйозно залежна від того, як працює її атомна станція, як її будуть модернізовувати і розширювати, і фактично робити нову. І це використовується Москвою, як ми бачимо, на всі сто відсотків. Орбан як маріонетка танцює під дудку Кремля і робить те, що йому з Москви приписують, незважаючи на те, що Угорщина член Європейського Союзу і член НАТО. Тому очевидно, що і в цьому плані цивілізовані країни прийшли до висновку, що якщо ми можемо позбутися залежності від газу і нафти, вугілля чи будь-яких інших серйозних джерел енергії, то атомна енергія повинна бути в цьому ряду.
Це займе певний період часу, тому що насправді йдеться про перепрофілювання в такому складному процесі, як постачання ядерного палива. Але є така відома американська фірма, яка називається Westinghouse. І їй абсолютно під силу зробити цей процес реалістичним і доволі швидко. Але тут важливо мати політичну волю, і те, що сьогодні е, е, така е, заява стала реальністю, то це означає, що ми на порозі е, доволі складного, е, ну, доволі довгого за часом, ну, відносно довгого за часом, але е, процесу, який викине Росію з оцього атомного бізнесу. І їй нічого не залишиться, як облизуватися і далі за межі поки що єдиної Російської Федерації не висовуватися. Так що, як казав колись Михайло Сергійович Горбачов, процес пішов. Ну, а нам треба просто допомогти, щоб цей процес йшов максимально швидко.
Ще про процес, який дуже по-різному бачить президент Франції Еммануель Макрон. Ми пам'ятаємо його візит до Китаю. Він після нього дав інтерв'ю і, зокрема, сказав, що погода зараз військова. Він туди рушив для того, щоб, власне, переконати Китай в тому, щоб він зі свого боку переконав Росію припинити війну. Ну і повернувся от з таким, з такою фразою, яку озвучив журналістам. А от сьогодні, ну, певний рецидив ми знову спостерігаємо. За допомогою Китаю Еммануель Макрон хоче посадити Україну за стіл переговорів з Росією, причому десь так от на літо він собі це бачить. Тобто це результат візиту в Китай, чи це результат якихось там внутрішніх процесів, сумнівів, вагань самого Еммануеля Макрона і його уряду?
Я думаю, що це вияв отого антиамериканізму, який, на превеликий жаль, впродовж десятиліть був одним з стовпів французької зовнішньої політики, попри те, що саме американці визволили Францію від німецького нацизму і фашизму. На жаль, у багатьох французьких політиків дуже коротка історична пам'ять. І я би дуже радив би їм все-таки повернутися в часи Другої світової війни, так трошечки, ну хоча б вибачитися за колаборацію з нацистами режиму Віші. Ви пам'ятаєте, Франція протрималася два місяці, здалася на радість нацистам і потім доволі довго колаборувала з фашистським режимом. До цього, до речі, були залучені і ті, кого потім називали цвітом французької інтелектуальної думки, літератори, актори і таке інше, і таке інше. На жаль, ця ганебна сторінка в історії Франції нікуди не поділася, але чомусь французькі керівники впродовж цієї післявоєнної історії, можливо через це, можливо через докори сумління, весь час хочуть якось від американців дистанціюватися. Згадаємо навіть видатного французького політика де Голля, який так само вів оцю свою окрему безпекову політику. То він входив до НАТО, то він виходив з НАТО, то він залишався тільки в політичній організації, виходив з воєнної і так далі, і так далі. Так що це, мені здається, така собі ну, неприємна традиція в французькій зовнішній політиці, і Макрон тут, на жаль, її продовжує. Але посадити за стіл переговорів з Росією, вірніше Росією, я би так сказав, можуть лише Збройні сили України. Тільки не для переговорів з Росією, а для того, щоб продиктувати їй умови капітуляції.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.